Степан Олійник, "Наші мами". Пам'ятаємо, любі діти, пам'ятаємо завжди з вами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами. Все дають вони з любов'ю: ніжне серце, світлий розум, силу нашому здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами. Де сини її та дочки, там вона думками. Пише в класі ми на дошці перше наше слово "мама". Найдорожчі мамі діти, діти мамі, їх так само. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму. А як вивчитесь з літами, вдячні мамі за турботу, і поїдете від мами в інший край десь на роботу. Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми шліть туди, де їх чекають, виглядають наші мами.